На подвір'ї сорок дев'ятої гімназії сьогодні людно. Тут вшановують пам'ять двох молодих героїв Михайла Щуки та Юрія Прозапаса. Михайлові назавжди двадцять сім. У вісімнадцять років він прийняв рішення служити в Нацгвардії, вивчився на сапера. Восени двадцять першого року повернувся додому зі служби, одружився та з початком повномасштабної війни добровільно став на захист України.
Війна почалась, взяв воєнний білет і сразу, да, і сразу пішов.
Добровольцем пішов.
сто двадцять дев'ята бригада сапером. Якраз ото почалось з топливом, було проблеми. Я купив був топливо багато собі, сто літрів, що, ну мало ли що. Вони ночі через кілька днів з хлопцями вже приїхали, нема чим мінірувати. Забрали моє те топливо, все віддав, то що не було чим, ні мости мінірувати, ні дороги, нічого. Ну і виїхав. Ну, а потім, нач...
Своїм пожертвували навіть.
да, а як? Ну, а потім пішов. Це вже як отогнали від Кривбаса їх, розмінірував це все. От. І вже він був на Херсонському направлінні, потім Харківське, Суми.
Михайло Щука прослужив три з половиною роки, був командиром підрозділу саперів. З рядового солдата дослужився до звання сержанта. На Курському напрямку разом з побратимами підривав мости, щоб перекрити шлях окупантам. Пізніше блокував дороги на Сумщині. Там ворожа шахедна атака забрала життя героя.
Він же ж по безпілотникам теж був готовий, от ці, знаєте, бомби, щоб на скиди нас. Попало, виїхали на службу, вони на завдання попали. Подрив був їхньої машини з Б К. Вроді би одійшли, нічого, все, пішли розмінірувати. А тут ждун, дрон. І їх там троїх прямо возле Б К.
Накрили.
Він пішов служити сам і залишався там до останнього, захищав. Ну, це дуже важко. Це як втратити чоловіка і друга, і опору, і підтримку. Це втратити весь світ. Просто за один телефонний дзвінок. Дітки, які тут навчаються, бачили, задля кого він загинув, завдяки кому вони можуть навчатися, ходити до школи, здобувати знання, після школи ходити у кіно, на гуртки і в цілому жити мирно.
Життя бійця сімнадцятої танкової Юрія Прозапасу обірвалося в тридцять чотири роки. Ще з дитинства його вирізняла витривалість та цілеспрямованість. Він займався веслуванням, був відповідальним на металургійному виробництві. Так проявив себе і на службі. Спочатку в зоні АТО, в час Великої війни очолив танковий підрозділ.
Був в Англії,
Півтора місяця. Закінчив курси, вернувся, йому він став командиром підрозділу. І зі своїм підрозділом був направлений на захист цього населеного пункту Курдюмовка. І вони цілий день до сіми вечора тримали оборону, держалися, з ним, з ними була связь, все. З цим сім часов, сім годин вечора связь обірвалася, і хлопці були признані пропавшими безвісті. Я вісім місяців чекала сина, і мені привезли. Воєнкомат сказав, що вони там всі загинули.
Сина знало багато людей, говорить мати Юрія.
Моя дитина була дуже смілива. Він завжди, хто требував допомоги, був безотказний. Щоб кому допомогти, кому все, та це завжди. В школі він теж, його всі дуже хорошо знають. І весь район наш Креса, він з цього міста, він з першого по одинадцятий клас закінчив цю школу. Всі знають, що він був доброю, дуже щирою людиною.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.